Реберня у Києві. Офіціант відразу попередив, що у них все їдять руками і немає приборів. Видали фартух і топором нарубали м'ясо. Ефектно. Порція ребер коштує 369 гривень. До ребер йде безкоштовно соус на вибір. Я обрала барбекю, так смачніше. Гарне співвідношення м'яса пропечені з димком. До ребер на закуску беру кімчі. Коштує 98 гривень. Гостре те, що треба. Також у реберні є дитяче меню з різними корндогами. Діти їх обожнюють. Друг замовив яловичину на вогні. Це дебелий кусень м'яса, який подають спаржевою квасолею та соусом. Виявилося, голими руками їсти м'ясо ще смачніше. У реберні гамірно, весело, багато компаній. Атмосфера сприяє бахнути пива. Я люблю їх темне правденське пінне. А за промокодом Вікторія 20 ви отримуєте знижку 20% на ребра. Знижка діє у львівських ребернях, що у Києві. Показую вам чек за нашу шалену вечерю. Ще й виходячи з закладу, проходиш через сувенірну крамницю. Можна пошопитись і заодно задонатити. Реберень у Києві багато, але тих самих львівських лише дві. Скоро відкриття третьої. Я була на Арсенальній. Залишаю вам їх адреси.